Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Так щодня, наспівуючи українські хіти, Микола Юрченко наводить лад на львівських вулицях. Робочий день сімдесятип'ятирічного переселенця з Херсонщини починається о четвертій-п'ятій ранку. Все залежить від пори року.
Якщо це десь в листопаді, да може і раніше, дуже листя багато. Це дуже тяжко, дуже вам скажу, я приходив виморений, дуже виморений, ну, я ж не молодий вже, да. Бувало таке, що і тиск піднімався, бувало, виходив і ввечері, бо не встигав підмести, та, не встигав підмести, от, де особливо дуже багато листя, знаєте. Бо. Ну, отак от, ну і так, а вже втягнувся в роботу і, як би сказати вам, як уже свій. Я пішов працювати, мені дуже тяжко, як, як би вам сказати, це все, і на роботі мені краще. Я, мене багато друзів стало, я з ними спілкуюся, і я себе почуваю краще, і настрій кращий, і вдома трішечки, ну і копієчка трішечки є, хочеться і яблучко з'їсти, і хочеться щось таке купити, все ж дорого, так чи ні?
І за квартиру заплатити.
І за квартиру заплатити.
Під опікою двірника одні з центральних вулиць Львова. Тож вимоги до порядку, каже, відповідні.
Тут знаходиться керівництво, і ми стараємось, щоб було чисто, гарно. І тут екскурсії від'їжджають, і повинно, щоб було, ну, гарно. І самому приємно, коли йдеш, і тебе воно чисто. І...
А жартуєте між собою, що треба тут краще прибирати, бо політики тут ходять?
Ну, жартую, да. Ну, а як? Зупинялися з керівництва, на засідання ради йшли, ну, хвалили, сказали, молодці, як у вас справи, запитали, що у вас все, все вам є, все вам дають. Ну, в такому плані, так.
То, напевно, депутати були.
Напевно, депутати, так, так, напевно.
Микола прибирає вулиці лише півроку, але мешканці громади вже подали його на конкурс «Найкращий двірник Львова». Цьогоріч за цей титул змагаються вісімдесят п'ять кандидатів.
Мені як-то трішки невдобно, думаю, може я мало працюю. <laughs> Часто жіночки сказали, ви так гарно прибираєте, у нас давно таки так не прибирали. Ну, як це так, зауваження було. А хто подав, я не знаю. Інші говорили, там, давайте я піду скажу, щоб вам премію виписали.
Да, і йшли, так люди говорили, так.
Якщо переможете, які у вас будуть емоції, відчуття?
Ой, я не знаю. <laughs> Та дуже буде. Я думаю, що буду радий дуже, да, дуже радий буду.
Розрадою для чоловіка є не лише робота, але й музичні та театральні гуртки для літніх людей, які відвідує переселенець. Яка ваша улюблена пісня?
Багато пісень таких про от рідна мати моя, я піду в далекі гори, ну і так далі, і так далі. Я всі, всі пісні дуже знаю, хвайно. І я навіть пробував гігу там трішки, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, ну і так далі, і так далі. Ну, пісні люблю, в общем. Ще було дуже тяжко, коли ми переїхали, знаєте, це все перенести і, і в нашому віці виїхати з окупованої території, це дуже тяжко. І як ми переїжджали, це вже було дуже вже складна ситуація. І мені допомогло дуже це, це, так сказати, і морально, і зі здоров'ям, і так далі, і так далі. І коли я став посещати співи, танці, так, ну, танці там тріш, трішки небагато я там участвував, в основному співи, ну і такі сценки.
На рахунку чоловіка вже є головна роль. Одній з вистав він зіграв Тараса Шевченка.
Не пензель малює, а серце. Дивись не лише на людину, а в неї. Відчувай її біль, її радість. І пам'ятай, у кожному штриху має бути правда. Україно, чи побачу тебе ще раз?
До Львова Микола переїхав з дружиною, донькою та онукою у серпні дві тисячі двадцять другого. Залишити власний дім, що за тридцять кілометрів від Каховки, сім'я наважилася після півроку окупації. І от що згадує про російських військових.
Приїзди шукали, все вони, що хотіли, робили, пили, ходили по селу, брали, ну, правда, не всі, брали тушонку, міняли, дайте мені курицю, дай мені качку, там, бо ну, тушонка йому надоїла. Літаки, оце кожний день, ви розумієте, хата отако бігає, прям не то, що там, все бігає. І ми сиділи, І ми півроку, півроку, ну, вже ще терпіли, бо ми, ми бачили, як наші хлопці пішли вибивати правий берег. Ми кажемо, люди багато зразу виїжджало. Ну, ми не м-, ну, як бросить хату, розумієте?
За виїзд з окупованої території сім'я переселенців заплатила перевізнику двадцять тисяч гривень. Шлях на підконтрольну Україні територію пролягав через вісімнадцять російських блокпостів, пригадує він.
В кінці це був основний піст, де ми четверо суток на полі були. На полі спали, де могли води. Ну там, правда, хоч село було недалечко, то хоч по воду їздили там, ну там їх повно було. Вони спеціально це робили, щоб ми ждали, щоб ми там мучилися, розумієте? Плачуть діти, старі люди, лежать, туалета немає. І коли ми доїхали до своїх, це вам було не передати. Крики такі були, обнімали. А чому ми поїхали у Львів? Ну, Запоріжжя б'ють, всі б'ють, все достають. Ну, у Львові більш-менш.
Миколі у Львові добре, його родина вже навіть перейняла місцеві традиції.
Драники. Ну, ми знали, що вони є, ну як це вони в нас не культивірувались. <laughs> Драники і не з картопліки такі гарні. Ну, я не знаю, там багатенько ще що, печиво там всяке, там, та, та, пляцки, да, да, да.
Пляцки, напевно.
Да, навчилися багатенько, да.
Чи повернеться додому, чоловік не знає. Найбільше йому болить за будинок, який зводив власними руками. А нині, каже, у ньому живе сім'я російського військового.
Живуть і здравствують, привіз сім'ю. А я так скажу вам, от так мені хотілося зайти і сказати у неї, жінки, ну а ти як зайшла, як ти оце постільне там усе, воно ж не твоє. І ти запитала, чи він купив його, чи хто тут жив, чи воно... Не, ну як оце розуміти?
Про що ви мрієте?
Ну, мрію, як ви думаєте, мрію, знаєте що? Хоча би раз зустрітися зі своєю родиною. Оце правда, істинна правда. Тому що всі роз'їхались, і брати, і їхні сини воюють, і мої, і мої, і всі. Може, десь у лісах вітер зілля шукала, сонце роту знайшла і мене щарувала.